Вітаю всіх на цьому каналі, ім'я мені Diss, і сьогодні я починаю проходити inktober. Давно знав про цей challenge, давно хотів його хоча б почати робити, але кожен раз мені було або впадло, або в мене не було часу. Насправді зараз часу в мене майже нема, але мені на це трошки все одно. І зараз, насправді, я не впевнений, що його закінчу. І тут або я його не домалюю, або я його домалюю, але відео не запишу. І вам доведеться чекати, поки я закінчу цей скетчбук, і ці малюнки з інктобера з'являться в тому відео про цей скетчбук. Ну, уж пардоньте. Але я думаю, що знаєте, головне почати, а далі подивимось. Подивимось, як життя складеться. Пишіть, до речі, чи проходили ви колись цей challenge, чи збираєтесь проходити зараз? Якщо що, будемо страждати разом. А страждати тому, що ніхто нічого не встигає. І так, давайте я трошки вам розповім про те, що я малюю. І, до речі, це не офіційний список. Я в цілому ніяких списків не шукав, я склав свій. І це список по фільмам жахів. Я написав свої улюблені, написав в цілому прикольні, які б мені б хотілося проілюструвати, бо є фільми жахів, котрі я подивився, і взагалі не знаю, що про них намалювати. І через це також сталося, що в мене на даний момент, поки я знімаю це відео, тільки 20 пунктів написано. І це ще одна причина, чому я думаю, що цей challenge я не закінчу. Бо треба ще 10 фільмів жахів. Умовно, у повороти не туди, котрий ви бачите на фоні, 7 частин. Точніше 5, бо сьома це ремейк, це не рахується. Шоста частина це повна дрісня, мені не подобається, тому вона теж не рахується. Але я не хочу в цей challenge додавати інші частини того чи іншого, тої чи іншої франшизи. Тому тут поворот не туди, оце тільки четверта частина. Можливо, якщо все буде прям туго, я додам п'яту, теж свою саму улюблену. Але подивимось. Трохи про малюнок. Як я вже казав до цього, це четверта частина поворота не туди. Моєї самої улюбленої франшизи фільмів жахів, про котру я дізнався взагалі випадково. Сидів листав TikTok, нікого не чіпав. Дивився едіти про воно, бо тоді, здається, тільки з'явилась інфа Про те, що готують серіал. І у мене це був єдиний момент в моєму житті, коли рекомендації особисто для мене працювали нормально, я спокійно дивився там едіти по воно. Почали потраплятися в рекомендаціях інші фільми жахів, і тут я бачу едіт якраз уже четверту частину, саме початок, де оці три брата-акробата ще діти. Я так подивився, і там бачу, що написано щось про інцест, канібалізм, і я бачу цих чудових брудних і окровавлених дітей. Розумію, що мені воно треба. Заліз у коментарі, подивився назву. Молодець. А потім, чи я закрив TikTok, чи що, зрозумів, що я назву не заскрінив, що відео я не лайкнув. І я пам'ятаю тільки приблизно, як воно називається. Там було в мене декілька варіантів, <laughs> як воно могло б називатись. Воно було, от зараз як пам'ятаю, або дорога не туди, або шлях не туди. Щось не туди. Щось пішло в голові у мене не туди. І от сижу, шукаю, що це може бути. І я вирішив прямо на сайті, через пошук фільмів, так, через обкладинку, там через опис приблизно <laughs> прикинути, що це може бути. Виявилось, що перше пишу «Дорога не туди». І там випадає дуже багато різних фільмів. Думаю, блядь, шлях не туди. Дивлюсь, ну теж не то. І от, якось все ж таки я вийшов на поворот не туди. Ну, чудово. Бачу 7 частин. Теж думаю, чудово! В якому з фільмів саме ці фрагменти, якраз з тими дітьми, да хуй знає. Думаю, що ж робити? Намагаюсь знайти інфу, в якій частині це може бути. От я там на той момент подивився першу частину, подивився другу частину, щоб хоча б ознайомитись з тим, що відбувається. Думаю, треба пошукати. Знайшов скріншот з трьохпалом якраз. І вирішив запитати у чата GPT. Він геній просто. Пише мені, що по атмосфері, і в плані по тому, як поставлен кадр, це виглядає, ніби це сьома частина.
І потім додає, що це також може бути або перша по шосту. Думаю, ну, дякую. І без тебе було зрозуміло. І думаю, ну окей, мені все одно дуже сподобалась перша частина, трошки менше, але все одно сподобалась друга частина. І я вирішив просто дивитись підряд. Бо ну, рано чи пізно я на цю частину вийду. Дивлюсь третю частину, вона мені не подобається, бо я не розумію, що там відбувається. Як виявилось потім, вона просто там по хронології має йти. Коротше, трошки не так. От дивлюсь четверту частину. Розумію, що це воно. Радості моїй не було преград. Це просто шедевр. Повністю отут обожнюю цю частину. Щиро ненавиджу підлітків цих їбаних в цій частині. Але, ну, я ж не заради них дивлюсь, правильно? <laughs> А заради цих прекрасних трьох чувачків. І як ви, напевно, побачили, якщо шарите, звісно, за поворот не туди, якщо ні, то я вам зараз розповім, я їх якраз зараз і малюю в тому дитячому вигляді, які вони там перші пару хвилин. От з цього все і почалось, коли я їх побачив. І я не знав, як їх поставити. Не знав, як їх поставити, що вони будуть робити. Тому вони це, типу, все ще сидять у себе в камері, на якійсь лавочці. У них по фільму, здається, такою не було, вони сиділи на підлозі. А воно тепер буде. Інновації від мене. Трьохпалий просто сидить. Це жре свої пальці. От він тільки-тільки відкусив один з тих пальців. Напевно, я не знаю, це на ходу майже придумав позу, точніше пояснюю те, що він робить на картинці. Одноокий з'їдає чиєсь око, а скоріше все своє. Він просто їсть чиєсь око, а пілозуба я взагалі не знав, як поставити. Коли я спочатку намалював трьохпалого, потім одноокого, і потім я зрозумів, що я не знаю, куди і як його поставити. Я дуже мучився з його позою, вона в нього все ще дуже странна, бо я не знаю, що там відбувається, я не знаю, чому він так сидить, і я не знаю, де його друга нога, як вона там підгибається.
Але якось підгибається. Він просто сидить. Сидить і нічого не робить. Уявіть, що з його позою все нормально. Якщо з ними в цілому все нормально, вони просто сидять, чилять. Двоє з них їдять, цей дивиться голодними очима. Отакі у нас пироги. І такий у нас початок цього challenge. Сподіваюсь, я не заб'ю <laughs> після цього відео на цей challenge. Але, як я вже казав, подивимось. В цілому я сказав все, що хотів. Тому підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за новинами про inktober. В цілому можете залишатись. У мене потім буде, тут потім буде багато контенту і про фільми жахів. І про це все. Та мої малюнки, туди-сюди. Плюс, навіть якщо не буде відео про inktober, буде огляд скетчбуку, де окрім цих малюнків буде ще багато чого цікавого. Залишайтесь в цьому куточку темряви Ютуба, арт Ютуба. Ну і все. Всім goodbye.